А власники літій залізофосфатних акумуляторів, якщо читали їхні паспорти, то дуже добре знають, що не бажано розряджати ці акумулятори менше ніж 10% і не заряджати їх більше ніж на 90%. А якщо ви ще й придбали розумну BMS, то, наприклад, з розумною BMS-кою DALY цей процес контролю над зарядом, розрядом акумулятора можна організувати дуже-дуже-дуже легко. Вартість такого процесу обійдеться десь приблизно в 3,5 бакса плюс роз'ємчик. За допомогою ось такої платки, це плата розробника, ну і в принципі для всяких саморобок на мікроконтролері ESP32, можна підключити її до UART, до універсального асинхронного приймача-передавача, який обов'язково є на вашій DALY BMS. І мало того, що зробити автоматизацію, яка буде вимикати, наприклад, Charging MOS або Discharging MOS, коли заряд батареї підійде до якогось рівня, то ще й можна зробити, по-перше, моніторинг на відстані, бо тут можна прикрутити веб-сервер. А якщо ви ще бавитесь такими штуками, як Home Assistant, це система керування розумним будинком, то схрестити Home Assistant з вашою ESP32 це взагалі не проблема, а там ще більше можна робити автоматизації. Для тих глядачів, які напишуть: "Ой, це так складно, це важко, це такий зовсім інший рівень, а програмувати треба", давайте я вам ще дещо покажу. На екрані ви бачите кубики. Кубики для дітей дошкільного віку, для того, щоб вони вивчали абетку. А це проект ESPHome, це кубики, але кубики для дорослих, ну, від 14 років і вище. І от для того, щоб побавитись в кубики для дорослих, вам доведеться придбати ось таку платку. Це платка на ESP32 мікроконтролері. Коштує вона на AliExpress з роз'ємчиком microUSB 2, ну, 3,25 долари з доставкою, а з Type-C 2,47, і тут ще є порт для літій-іонного акумулятора. Купувати такі платки по одній штучці сенсу взагалі ніякого немає, повірте, розійдеться аж бігом. Для спілкування з комп'ютером тут використовується UART китайський, UART CH340. Вам потрібно буде знайти в Google драйвер для CH340 і встановити цей драйвер на свій комп'ютер з Windows. Для того, щоб зв'язатись з мобільного телефону з вашою DALY BMS, використовується ось такий Bluetooth адаптер, який підключається теж до UART вашої DALY BMS. Тож вам потрібно буде в Україні знайти роз'ємчик. Роз'ємчик називається JST XH 2.0 2 мм 6-піновий. До ESP32 вам доведеться підключити землю, RX та TX. 3,3 вольта живлення на ESP32 категорично не рекомендую використовувати, бо як мінімум ESP32 може жерти там 100-200 мА, а, наприклад, цей пін, ну, не зможе забезпечити таку потужність. Так що живлення цього модуля вам доведеться зробити окремо. Ви можете використати зарядку, будь-яку зарядку з кабелем Type-C або microUSB, або придбати собі знижувач напруги, знизити напругу до 5 вольт і подати на платку 5 вольт. 3,3 вольта мало, не вистачає їй, щоб вона нормально працювала. Посилання на цю статтю я обов'язково дам в описі під відео. Тут використовується перший та третій виход ESP32 для комунікації з DALY. Я кажу, що цього робити не потрібно, потрібно використовувати інші виводи.
Але перед тим, як продовжити далі, я все ж таки хочу трошки розповісти про ESPHome. За допомогою ось такої маленької платки на ESP32 ви можете додати будь-що, додати кучу компонентів і робити будь-які саморобки на цій платці. Для того, щоб з'єднати цю ESP32 з вашою Wi-Fi домашньою мережею, вам потрібно буде прописати всього-навсього три рядочки. В одному з них ви вкажете назву своєї домашньої мережі, в іншому пароль доступу до вашої мережі. А для того, щоб запустити веб-сервер на вашій ESP, вам потрібно прописати всього-навсього два рядочки. І от за допомогою такої платки на ESP32 і проекту ESPHome, наприклад, ви можете зробити вимірювання напруги і струму і на 226. І на 226 вимірює напругу від 0 до 36 вольт і струм до 20 ампер. Цей модуль у мене вже куплений, лежить, ніяк до нього не доберусь. За допомогою цього модуля хотів організувати моніторинг споживання на своєму джерелі безперебійного живлення. За допомогою BME 280 модуля можна вимірювати температуру, вологість і тиск в приміщення. Вологість воно вимірює, скажімо так, не дуже добре, а от з температурою і тиском справляється на ура. Щоб прописати такий модуль, додається трішки більше рядочків, але, будь ласка, готовий приклад вже є. Просто взяли, скопіювали, запустили. Для DALY BMS вже сенсор готовий, вам нічого не потрібно видумувати. На жаль, для JK BMS готового варіанта ще немає, але я думаю, що скоро він теж додасться до цього проєкту. Тож сьогодні будемо ковиряти DALY BMS. Власники системи керування Home Assistant без проблем зможуть поставити собі ESPHome Add-on на Home Assistant і користуватись ним. Для тих, хто ще до цих пір не користується з Home Assistant, вам доведеться зайти на docker.com і скачати Docker Desktop і встановити його. Після встановлення бажано запустити Docker. Якщо буде писатись якась помилка, не запускатись ось таке віконечко, то більш за все, що буде писати, що там щось з віртуалізацією, і скаже: зайдіть в BIOS і вімкніть віртуалізацію. Заходите в BIOS свого комп'ютера, шукаєте, де у вас написано Virtualization, і вмикаєте Virtualization. І от після вімкнення віртуалізації програмка Docker Desktop повинна запуститись без проблем. І от тепер для того, щоб інсталювати ESPHome, копіюємо ось цей рядочок, заходимо в наш Command Prompt, натискаємо Enter і чекаємо. А в Docker Desktop Image з'явився ось такий імідж ESPHome, поки що його не запускайте. Нам потрібен буде ще один маленький бонус ESPHome Dashboard. Для того, щоб запустити цей контейнер ESPHome з дешбордом, потрібно скопіювати ось цю команду, тільки замінити пароль. В мене ця команда вже підготовлена, пароль буде BootUse, ніяких знаків доларів не повинно бути, просто кавички і, наприклад, ваш пароль, і все, можна копіювати і запускати. Начебто написало, що все запустилось добре, і начебто за цією адресою ми можемо вже зайти на наш дешборд.
Та-дам! ESPHome запропонує додати новий девайс. Додаємо, називаємо його, наприклад, DALY, і вказати потрібно ім'я вашої мережі Wi-Fi і пароль вашої Wi-Fi мережі. Якщо ви зараз будете намагатись законектити, більш за все, що у вас нічого не вийде, тож можна пропускати цей крок. Обираємо ESP32. Цей крок ми теж пропускаємо. Перед тим, як продовжити щось робити, заходите на вкладочку Secrets і дивитесь, наскільки правильно ви написали назву вашої мережі Wi-Fi і наскільки вірно ви написали пароль. А ось тут буде ваша програмка. Можна натиснути кнопочку Edit і подивитись, що там написано. Можна зразу інсталювати це все діло на вашу ESP32. Інсталюємо. Під'єднано до комп'ютера, COM14, під'єднатись. Підготовка до інсталяції займає приблизно біля 5 хвилин. Нічого не чіпайте, хай воно собі крутиться, через 5-10 хвилин все повинно запрацювати. Не все так просто, не все так гладко, і от, наприклад, така інсталяція ESPHome через Docker в мене не захотіла працювати через Wi-Fi, через шнурок працює без проблем. ESP32 під'єднана до комп'ютера, працює без проблем, можна скинути девайс і побачити, що воно знаходить Wi-Fi, воно підключається до Wi-Fi. Але той самий лог через Wi-Fi я подивитись не можу, не знаю, в чим проблема, я не користуюся такою інсталяцією, я користуюсь ESPHome через Home Assistant. Тож зараз всі зміни до програми будемо заливати через кабель, під'єднаний до нашої ESP32. Першим ділом додамо веб-сервер, знаходимо веб-сервер компонент і тут два маленькі рядочки копіюємо і вставляємо в нашу програму. Після встановлення можемо інсталювати через комп'ютер, через COM14, до якого зараз під'єднана ESP32. Після встановлення нової програми з'явилася кнопочка Visit, натискаємо її і отримуємо доступ до веб-серверу нашої ESP32. А тепер настав час додати DALY BMS. Заходимо на ESPHome, шукаємо DALY BMS Sensor, копіюємо ось повністю все, що знаходиться тут, копіювати. Вставляємо цей величезний код в нашу програму і замість GPIO1 і GPIO3 вставляємо GPIO15 і GPIO13. Інсталюємо. Натискаємо Visit і бачимо, що трішки додалося інформації на наш веб-сервер, і ось тепер вже можна підключати DALY BMS. Не забудьте активувати вашу DMS або перевести її в режим постійної активації, замінивши 3600 секунд на 65535. І якщо ви все зробили вірно, то секунд через 20 ви отримаєте ось таку інформацію з вашої DALY BMS. Інтервал отримання інформації можна змінити, можна виставити, наприклад, 10 секунд або 30 секунд. Дуже маленький інтервал не рекомендую виставляти, наприклад, 5 секунд це може бути замало. Сенсор температура 2, який в мене не працює, я його просто видаляю. В описі DALY BMS Sensor є розширене керування вашими Charging і Discharging Modes, тобто можна вмикати, вимикати зарядку та розрядку.
Для цього потрібно скопіювати рядки з бінарними сенсорами і замінити ті рядки з бінарними сенсорами, які у вас були до цього. Замінили, а також додати два перемикачі, за допомогою яких можна вмикати-вимикати зарядку-розрядку. Інсталюємо. І ось тепер на веб-сервері вашої ESP32 додалося два перемикача, і ви можете руцями вмикати зарядку і вимикати зарядку та розрядку. Але повинен показати вам один момент. Вимикаємо зараз Charging MOS, і як бачите, він повертається зразу на статус ON. Через 20 секунд статус оновиться і він буде вимкнуто. Команда на вимкнення вже пішла. Чекаємо 20 секунд. Статус BMS оновився і чарджер показує, що він вимкнений. Для того, щоб зробити автоматизацію для якогось сенсора, використовується спеціальний тригер On Value Range. Цей тригер уважно слідкує за значенням вашого сенсора. Якщо сенсор якийсь перевищить значення, ну, наприклад, 65% вологості, то ввімкнеться осушувач повітря. Якщо ж вологість буде менше 50%, то вимкнеться осушувач повітря. Для того, щоб керувати якимось перемикачами, бажано встановити руцями ID. Наприклад, один перемикач ми називаємо Charging MOS, а інший перемикач ми називаємо Discharging MOS. В розділі Сенсор шукаємо Battery Level, наш сенсор, і прописуємо On Value Range, а також додаємо такий код. Якщо буде зарядка батареї більше 89%, то ми вимикаємо свіч, який називається Charging MOS. Якщо ж заряд на батареї впаде нижче 15%, то ми вимикаємо Discharging MOS, тобто повністю відключаємо все навантаження від батареї. Інсталюємо і дивимося, що воно нам покаже. Після перезапуску почекаємо 20 секунд, батарея 98%, начебто повинно вимкнутись Charging MOS, але чекаємо 20 секунд. І через 20 секунд нам показало, що так, автоматизація спрацювала і Charging MOS у нас зараз в вимкненому стані. Частину коду, яку ми додали, я викладу в себе на вебсайті. Вебсайт називається BootUse.com, там, крім того, крім статей, буде ще каталог зручний, в який ви можете зайти щось собі пошукати і перейти на AliExpress купити. Ну а також додам коротенький опис, що, як, куди, навіщо, щоб ви могли зрозуміти, почитати і зрозуміти, що вам потрібно додавати. Приклад дуже простенький, ви можете додати якісь інші свічі і використовувати це, як вам заманеться. І от на цьому поки що все. Дякую вам за перегляди і до нових зустрічей.